Почесним членом ордену, а саме достойним кавалером, став сер Антон Батагов. Що провело його в кавалерственні ряди ордену, ми почуємо зі львівського репортажу.
Вітаю, представтеся, будь ласка.
Мене звати Антон.
Сер Антон, сьогодні ви стали кавалером ордену Христа Спасителя.
Сер Антон.
Скажіть, будь ласка, що вас привело в ряди рицарської корпорації, а також що для вас означає бути гідним членом ордену?
Хочеться щось робити для суспільства, для того, щоб робити цей світ кращий, для того, щоб робити більше добрих справ в цьому світі, бути прикладом для інших. Мабуть, таке в основному.
Так, дякую. І що ж вас привело в наші ряди?
Ну, мене привів мій друг Володимир, видавник. Я довго з ним спілкувався на цю тему, і ця людина, вона віддає дуже гарні книжки і розповсюджує їх. Я також був дуже, дуже впечатлен його роботою, і мені захотілося бути в коннекті з цією людиною. Він мене познайомив з цим місцем, з цими людьми. Я йому за це дуже вдячний.
Дякую вам за відповідь.